Вітаю вас, любі малята! Сьогодні на занятті з конструювання з паперу ми зробимо ось таку пташечку. Але для початку треба трошки розім'яти наші пальчики. Пальчикова гімнастика пташка. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Раптом розправила крила і полетіла. Давайте повторимо ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Раптом розправила крила і полетіла. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно два аркуші білого паперу, ножиці, простий олівець та кольорові олівці або фломастери. Беремо аркуш білого паперу і складаємо його навпіл, куточок до куточка. Міцно проводимо пальчиками по лінії згину. Беремо простий олівець та малюємо силует пташки. Малюємо так, щоб голівка була біля лінії згину і хвостик теж. Намалюємо нашій пташці дзьобик та оченята. Тепер беремо ножиці та вирізаємо силует нашої пташки. Подивіться уважно, як це треба робити. Ось така заготовка повинна вийти. Намалюємо пташці око і дзьоб з іншої сторони. Олівцем робимо розмітку для крил нашої пташки. Ножицями обережно робимо розріз. Бажано, щоб це зробили батьки. Беремо другий аркуш білого паперу і складаємо його навпіл. Пальцями проводимо по лінії згину. Розрізаємо папір навпіл. Одну частину білого паперу відкладаємо, а з іншої робимо гармошку.
Тепер папір, складений гармошкою, вставляємо у розріз. Розфарбовуємо дзьоб та очі нашої пташки. Розправляємо крила нашій пташці. Наша поробка готова. Чекаю на ваші роботи.